Диявол приймає гостей. У російській Казані нині проходить 16-й саміт БРІКС. Які цілі Путіна та для чого йому цей з'їзд? Система.ИНФО підготувала актуальну інформацію про перебіг подій. Що таке БРІКС? Абревіатура початково позначала Бразилію, Росію, Індію, Китай та Південну Африку. Згодом ця група країн, яку називають противагою Заходу, розширилася за рахунок Єгипту, Ефіопії, Ірану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Також запросили приєднатися Саудівську Аравію. На країни БРІКС припадає 45% населення світу. У сукупності економіка країн-членів коштує понад 28,5 трильйона доларів. Це близько 28% світової економіки. Цей саміт незвичний, адже проходить на території країни-агресорки. Західні ЗМІ пишуть, так Путін демонструє, ізоляція Росії не діє, а країна-терорист має друзів. Росія, ймовірно, використає саміт БРІКС як можливість продемонструвати свої зусилля з посилення глобальних зв'язків із незахідними державами і, можливо, укласти угоди і торговельні механізми, за допомогою яких вона зможе підтримати свої воєнні зусилля в Україні, пом'якшуючи вплив західних санкцій. Тема війни в Україні не оминула саміт. Говорив про це кремлівський диктатор із лідером Китаю Сі Цзіньпіном та прем'єром Індії Нарендрою Моді. До чого прийшли, незрозуміло. Втім, у висновку написали, що вирішувати війну потрібно шляхом дипломатії та переговорів. Далі про ще одного любителя поговорити та висловити глибоке занепокоєння. Чи не найбільшою несподіванкою став приїзд до Казані генсека ООН Антоніо Гутерреша. Поки українських військових морять голодом у російському полоні, Гутерреша частували короваєм. У ООН назвали його приїзд стандартною процедурою. Європейська комісія вояж не засудила. А от в українському МЗС навпаки. Генсек ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. Він, однак, прийняв запрошення до Казані від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, що не сприяє справі миру. Це лише шкодить репутації ООН. Цьогоріч участь у саміті взяла і Туреччина. Десятки років країна не прогресує у просуванні до ЄС, тому курс взяла на БРІКС. Держава вже подала заявку, і у разі позитивної відповіді на неї Туреччина стане першою країною НАТО у незахідному альянсі. Ми знаємо, що Туреччина співпрацює з деякими партнерами з БРІКС. Вони мають на це суверенне право, що може іноді призводити до дебатів на двосторонньому рівні або в рамках НАТО.
Саміт БРІКС заслуговує на увагу, але не варто надмірно реагувати на нього. БРІКС виник як альтернатива G7, але хоч сьогодні він виглядає значущим, малоймовірно, що він випередить G7. Причина зрозуміла: G7 процвітає завдяки єдності, тоді як БРІКС цього не вистачає, оскільки він об'єднує з-поміж інших таких суперників, як Індія та Китай. Підписуйтесь на Система.ИНФО, аби бути в курсі подій і дізнаватися все першими. Чекаємо на ваш лайк під цим відео.